Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я запрошую вас разом зі мною зшити сукню для лялечки. В мене лялечка Llorens сорок два сантиметри, викрійку на неї можна придбати на, саме на цю сукню і разом зі мною її зшити. Послідовність я покажу вам в цьому відео. І завдяки цій послідовності ви зможете зшити не тільки на цю лялечку. От, тому, якщо вам цікава тема шиття на ляльку, то приєднуйтесь. Під відео буде посилання на цю, на цю викрійку, ви зможете її придбати. Ну і покажу вам зараз цю сукню, що там і як, ну, щоб ви змогли подивитися, як там з вивороту. Отже, зараз зніму і покажу. В мене сукня бавовняна, така тканинка цупка, така не дуже тоненька, добре тримає форму. Без підкладки, всі шви обметані на оверлоці, ось так виглядає, горловина оброблена обтачкою і застібається сукня на кнопочки. Ось так. Нічого складного, тому впорається і початківець. Ось так, рукав короткий. Ну, і мені, чим, це, чим ця сукня мені дуже подобається, так це оцими кишеньками. Бачите, вони такі накладні, тут скруглення, тут трошки під нахилом виконаний вхід в кишеньку. Ну, тобто прикрашає. Якщо ви візьмете однотонну тканину, то це буде більш помітно. Можна взяти тканинку, припустимо, на кишеньку, на кишеньки і на кокетку однотонну, а тут з малюнком, або якусь тканину, яка доповнює одна одну. Ну і на однотонній тканині, звісно, будуть і строчки краще виглядати, ну, будуть прикрашати. Ну і кишені можна зробити контрастні якісь. Тобто можна щось тут своє привнести. Але я покажу вам послідовність, а ви там вже вирішуєте, як ви будете комбінувати тканини, як прикрашати свою сукню. Отже, почнемо. Ось мої деталі крою. Це кокетка переду, це нижня частина переду, це дві деталі спинки, два рукава, дві кишені, І дві деталі для обробки горловини. Це обтачки горловини. Ось так. Дві детальки для спинки і одна деталь для переду. Ось така вона зі згином. От, всі деталі. Наше, наша сукня без підкладки, тому деталі тільки з тканини верху. Перше, що ми з вами будемо робити, це потрібно попрацювати з деталями, деталлю переду. Що потрібно зробити? Потрібно розмітити, де в нас будуть склади. Складки, складки, наші складки. У нас одна складка бантова, але вона з двох частин складається. Тому потрібно винайти середину, намалювати її, промалювати її, ось так, прокреслити. Ось так. Далі по три сантиметри, три сантиметри в один бік і в другий бік. І теж промалювати ось цю складу з одного боку і з другого боку. Зробили. І ще потрібно <clears throat> нам розмітити, де в нас будуть знаходитись кишені. Я на викрійці ось тут показую. Бачите, ось ця лінія – це лінія входу в кишеню. Ось тут я роблю ось такі дірочки наскрізь в двох місцях, отут, отут і отут. Ось так. Тепер накладаю цю викрійку ось тут, от, бачите, по боковим швам, по боковим зрізам все вирівнюю, щоб середина співпадала, ось так. І беру ось тут одну крапочку поставила, і ось тут другу крапочку поставила. Все. З другого боку так само. Одна крапочка і друга крапочка. Потім беру лінійку, ось так, і прокреслюю ось тут одна лінія, і ось тут друга лінія. Все. Бачите? Ми вже знаємо, де в нас будуть розташовуватись кишені. Ось так. Тепер будемо працювати з кишенями. Кишеньки. Поверху в мене припуск один сантиметр. А припуски по всіх бокових частинках це вже по сім міліметрів десь так. Я беру, у мене такий є шаблончик, ось так він накладається на основну частинку, на, на кишеню накладаю, ось так. От. В мене повинні співпадати верхні частини і частинка, яка піде в боковий шов. Ось так. Складаю і промальовую всі припуски. Ось так. Все.
Далі припуск поверху в мене сантиметр, я його підгинаю і ось тут прокладаю строчку на п'ять міліметрів. Далі в мене вже припуски розмічені ось тут, і потрібно ці припуски позагинати на виворіт, ось так, і наметати, щоб в нас був вже готов, щоб в нас була готова кишенька, для того, щоб її можна було вже накладати ось так, і прокладати вже строчку, яка закріпить кишеню на передній частині сукні. Так, це перше, з кишенями все зрозуміло. Далі ми беремо наші обтачки, обтачки горловини. Так, складаємо лице з лицем, ось це обтачка для горловини переду, ось це обтачка, обтачки дві частинки, це для спинки. Ми складаємо ось так, по плечовим зрізам все вирівнюємо, ось так, і прокладаємо строчки на п'ять міліметрів. Ось тут одна строчка, ось так друга. Прасуємо, розкладаємо шви на дві сторони. Так, зрозуміло. Далі працюємо з рукавами. Я вже пообметувала низ рукавів. Бачите, щоб швидше було. Ось так. Припуск в мене по низу рукавів сантиметр. Ось я обметала, намалювала цей припуск, підгинаю і на п'ять міліметрів прокладаю оздоблювальну строчку ось тут на п'ять міліметрів. Все, з одним рукавом і з другим рукавом. І по спинкам, по, по двом частинам спинки. Я теж обметую, ось тут, бачите, центральну, центральний зріз я обметала. Бачите? Ось так виглядає. Все, поки що все. Працюємо. Ось так повинна виглядати кишеня вже в готовому зібраному вигляді. Ось так, готова до того, щоб її кріпити вже на передню частину, наперед, коротше так. Хочу вам показати, <clears throat> як з оцим куточком тут бути. Бо якщо його просто ось так підігнути, оцей припуск, то куточок тут трішечки, ну, така штучка <laughs> стирчить. Що я роблю? Я спочатку, ось дивіться, отак, підгинаю цей куточок на припуску, ось так, на виворіт, ось так. А потім вже по наміченій лінії ось так складаю і ось так наметую. І ось так виглядає воно з вивороту. Ось так, бачите?
Ви ж бачите, я спочатку ось тут а, наметую, підтягую. Я вам показувала вже неодноразово, як я роблю, ось коли кишеня в мене має таку круглу форму. Ось тут я наметую, трошки підтягую. От, і після цього я вже оформлюю <clears throat> всі сторони. Ну і так зафіксую. І ось такий куточок в мене вийде. Тепер у нас вже дві кишеньки готові, і будемо їх накладати наперед. Ось так. У нас вже тут все намічено з вами. Дивіться, кишеня по боковому зрізу ось тут повинна співпадати з е, верхом, з передом. Ось так. Ось так. Тобто ця сторона піде в шов. Складаємо, фіксуємо. Ось так. Можна наметати голочкою, ось тут пройтись, зафіксувати кишеньку, а можна просто голочками зафіксувати, як кому зручно. От. І прокладаємо строчку по краю кишеньки на один міліметр. Одну кишеню і другу кишеню. Точнісінько так оформлюємо. Ну, от і мої кишеньки вже на місці. Ось так. Я зафіксувала і по боковому зрізу кишеню. Тепер потрібно зафіксувати нашу бантову складку. У нас вже все розмічено. Я беру і складаю до центру, ось так. Раз. І я буду наметувати. Я буду ось так зафіксу, зафіксую цю складу, ось так. От. Для того, щоб зручно було попрасувати. Ой, тобто в мене, в мене тут нитка дуже коротка. Так, ось так беру, ось так складаю, бачите, до середини ось тут. І ось так фіксую, ось так. Голочкою і ниточкою. Можна і голочками закріпити, але мені здається, так прасувати буде не дуже зручно. Ось так. Потрібно закрити цю складку для того, щоб ми вже змогли з'єднати перед із кокеткою. Ось так. Другу сторону так само я складаю всередині, ось так. Ось так. І теж прокладу голочкою і ниточкою ось тут ручними стібочками зафіксую.
Ну і ось так виглядає моя склада з вивороту. Ось так. Тепер це потрібно попрасувати і можна з'єднувати з кокеткою. Для цього ми складаємо лице з лицем, кокетка спередом, ось так. З'єднуємо тут середину кокетки, середину переду, все ось так з'єднуємо, голочками фіксуємо, ось так. І прокладаємо строчку ось тут, ось тут, ось тут, на п'ять міліметрів від краю, п'ять міліметрів. І обметуємо цей припуск, обметуємо. Після цього ми відвертаємо припуск, ось так, ось так у нас пройде строчка. Відвертаємо припуск, обметаний вже на кокетку, ось так, вверх припуск повинен піти, ось так. І прокладаємо тут оздоблювальну строчку, ну, один-два міліметра, ну, десь так. І у нас вийде цілий перед <laughs> готовий. Все, працюємо. Ось так виглядає моя кокетка. Отак з виворотом. Тепер беремо спинку і намічаємо дванадцять міліметрів, відступаємо від центрального зрізу, від оцього, який вже в нас обметаний, дванадцять міліметрів сюди, ось так. І прокладаємо ось тут лінію, ось так, накреслимо лінію ось тут, дванадцять міліметрів від краю. На цій половинки і на цій половинки. Це припуск під, під застібку, ось так він буде загинатися. І його треба намітити. Зараз саме, самий зручний час для цього. Так, намітили. Після цього ми з'єднуємо передню частину і дві частини спинки. Складаємо лице з лицем. Так, ось тут, по плечовим зрізам. Ось так. І прокладаємо ось тут строчку на п'ять міліметрів від краю. І обметуємо її. З одною частиною спинки так робимо, і другу частину спинки шов і обметуємо.
Ось мої плечові шви готові, обметані і попрасовані. Так, далі ми будемо з вами займатися горловиною. Для цього, у нас для цього вже все підготовлено. Для цього в нас є обтачка, яка вже з'єднана по плечовим зрізам, ось так, і потрібно її обметати. Зовнішній край, оцей, потрібно обметати, бачите, ось так. Знаходимо середину, намічаємо її і з'єднуємо з серединою на горловині, напереду, ось так. З'єднуємо, фіксуємо голочкою, ось так. І далі спинка. Завертаємо на лицьову сторону ось ці припуски під застібку. Ми вже тут намітили з вами дванадцять міліметрів. Ось так завертаємо, ось так, і фіксуємо голочкою. Ну, можна наметати. Далі ось цю обтачку, тут потрібно, щоб співпали плечові зрізи, ось тут вони. Теж можна в цьому місці голочку поставити, ось так. І обтачку ми накладаємо, накладаємо зверху на оцей припуск під застібку по спинці. Ось так, бачите? Ось так виглядає. Ось, підігнули припуск на лицьову сторону, а зверху, ой, зверху накладаємо обтачку. Ось так. І фіксуємо. Оп. З другого боку так само робимо і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів від краю. Все. Ось так виглядає зараз моя сукня. Тепер потрібно цей припуск трошки підрізати. Я буду це робити ось такими ножицями. Ось так. Трішечки швиденько підрізаємо, щоб гарно викладалося, викладався цей шов, цей, ці зрізи, щоб вони не заважали. Так, вирізаємо. Так, ой, хочеться ж не зрізати зайвого. Ось так, тому обережно. Ось так. Все. Тепер дивіться, дівчата.
Вивертаємо ось так, куточки виправляємо, вивертаємо цю обтачку на виворіт, на виворітню сторону, ось так. От. Фіксуємо. Я буду наметувати, ось так, наметаю ось тут, зафіксую і попрасую. Після цього я прокладу оздоблювальну строчку. Можна на один міліметр, але я буду прокладати на п'ять міліметрів. Ось тут оздоблювальну строчку. От. І залишаться в наш, в нас з вами е, ну, рукава і зовсім ще трішечки. <laughs> Ось так. Ось так виглядає моя горловина. Я її попрасувала. Ось так з вивороту виглядає. Ось так. І я запрасувала припуск під застібку на спинки. Ось так. Тепер будемо працювати з рукавами. Для цього беремо рукав, знаходимо середину цього рукава, намічаємо ось так. І складаємо ось цю цяточку, яку ми зараз, цю крапочку, яку ми поставили, ми з'єднуємо з плечовим оцим зрізом, швом, швом, ось так. Ставимо голочку, ось так. І далі потрібно наметати, ось так. Складаємо лице з лицем, рукав з кокеткою і наметуємо ось тут стібочками, не поспішаючи, щоб все в нас тут вирівнялось, щоб всі зрізи співпадали. Ось так. Наметуємо один рукав і другий рукав. Після цього ми прокладаємо строчку на п'ять міліметрів і обметуємо цей зріз. Ну і ось так виглядають зараз мої рукава. Оце з вивороту. Бачите, все обметано гарненько. Так, і тепер ми будемо з вами робити рукав на боковий шов. Ми складаємо лице з лицем, ось так, рукав, ось так фіксуємо голочкою, початок, Далі шов рукавний, ось тут фіксуємо голочкою, ось тут. І далі боковий шов буде ось так. Перед зі спинкою теж складаємо, все вирівнюємо і прокладаємо шов п'ять міліметрів від краю по рукаву, а потім по боковому зрізу. Ось так. Далі обметуємо цей шов. І після цього потрібно буде обметати низ виробу і підвернути. Тут припуск десь один сантиметр, от, тому обметуємо низ, підвертаємо і прокладаємо оздоблювальну строчку. Я зробила рукавно-боковий шов, обметала його ось так. Ось. І підігнула низ, теж обметала, підігнула і проклала оздоблювальну строчку. Ось так. Попрасувала. І після цього потрібно нам ще зафіксувати припуск під застібку. Ось так. Вона в нас вже обметана, ну, цей припуск обметаний, запрасований на виворіт. І потрібно зараз прокласти строчку, десь вона в мене вийде міліметрів на вісім. Ось так. Ось тут я прям в строчку обметування ось так прокладу строчку, яка зафіксує цей припуск під застібку з одного боку і з другого боку. Ось так. Ось тут пройде строчка, ось тут. От. І залишиться тільки пришити кнопочки, і наша сукня готова. Ну і ось так виглядає сукня вже на лялечки. Я пришила застібку, там в мене кнопочки. От. Сукня проста, але дуже пасує моїй лялечки. Сподіваюсь, вам сподобалося шити зі мною і було нескладно. Посилання на викрійку на цю сукню я залишу під відео. Заходьте, купуйте і шийте разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, бо ще буде багато, багато відео. І щоб ви не пропустили, натискайте на дзвіночок. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви залишите мені вподобайку. Мені буде дуже приємно. Пишіть ваші коменти. Ну і до наступних зустрічей. До побачення!